В суботу, двадцять п'ятого травня, міністри фінансів G сім узгодять широкий план використання відсотків від заморожених російських активів для України, прокладаючи шлях до потенційної угоди між лідерами наступного місяця. Про це, як пише "Європейська правда", повідомляє Euractiv. Український міністр фінансів Сергій Марченко має взяти участь у суботній зустрічі G сім у Стрезі. Будь-яка детальна угода потребуватиме схвалення лідерів G сім, які зустрінуться наступного місяця в Апулії. Але спостерігачі припускають, що угода, в принципі, може бути досягнута в суботу. Міністр фінансів Франції Бруно Ле Мер заявив наступне.
Ми повинні досягти принципової декларації, яка б засвідчила загальну згоду країн G сім на використання доходів від російських активів для фінансування України.
За його словами, міністри прагнуть досягти принципової політичної згоди, а не готового рішення. Комісар з питань економіки Європейського Союзу також висловив обережний оптимізм, заявивши, що на переговорах спостерігається позитивна конвергенція щодо концепції використання прибутків від заморожених російських активів, відзначивши, що залишається багато деталей, які ще належить з'ясувати. І Джентілоні сказав, що обговорення можуть призвести до угоди на саміті G сім в Апулії тринадцятого-п'ятнадцятого червня. Міністр фінансів Італії Джанкарло Джорджетті також заявив, що він і його колеги розглядають основи для рішення для саміту в середині червня. Цього тижня Є С офіційно схвалив план використання відсотків від заморожених російських активів, що, за його оцінками, може принести Україні до трьох мільярдів євро на рік. Але Сполучені Штати стверджують, що країни G сім можуть піти далі, а міністр фінансів США Джанет Єлен закликала міністрів розглянути більш амбітні варіанти. І ідея США передбачала б створення кредитної лінії для України на суму п'ятдесят мільярдів доларів, підкріпленої майбутніми відсотками, отриманими відповідно від заморожених російських активів. І хоча ця пропозиція не дала б Україні значну підтримку, вона викликала питання, зокрема, хто випустить кредит, як буде розподілено ризики між США та іншими країнами G сім і як можуть змінитися відсоткові ставки. У лютому Сполучені Штати стверджували, що країни G сім повинні повністю арештувати заморожені активи. Але згодом відмовилися від цієї ідеї через занепокоєння союзників, що це може стати небезпечним правовим прецедентом і що Росія може вжити заходів у відповідь. І раніше ще міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявляв, що Україна наполягає на конфіскації та передачі їй усіх заморожених на Заході активів Російської Федерації. Далі долучають до прямого ефіру нашого гостя Тарас Загородній, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, розпочнемо ми з вами з того, що сказав глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Він сказав наступне, що Сполучені Штати Америки знищать усі позиції росіян в Україні, якщо ті застосують ядерну зброю. І він сказав наступне, процитую: «Американці сказали росіянам, що якщо ви підірвете ядерну бомбу, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми вдаримо по всіх ваших позиціях в Україні звичайною зброєю і ми знищимо їх усі». Йдеться про російські позиції. Що заважає це зробити зараз? Запитання таке більш риторичне, і треба дочекатися до колапсу і тоді вже вдатися до таких дій. Як розуміти і розцінювати ось такі заяви?
Ну, дивіться, це не новина. Про це, про такий сценарій говорив ще Бен Ходжес приблизно рік тому, півтора. Він теж про це говорив, описував сценарій. Тоді, пам'ятаєте, росіяни розганяли історію, що в Україні є брудна ядерна бомба для того, щоб її застосувати, а потім починати бомбардувати вже ракетами. Тоді, тоді ще він публічно говорив про цей сценарій. Тоді він сказав, що за дві години буде знищений Чорноморський флот Російської Федерації, а за добу будуть знищені всі російські сили на території України. Ну, з Чорноморським флотом, правда, Україна вже сама, ми бачимо, упоралась. СБУшні дрони, Сі-Бейбі вже активно почали їх довбати ще всередині, е, <clears throat> середині цього серпня двадцять другого року, а зараз вже бачимо, пан Малюк показує, що вже і з системою ГРАД готові вони бити і по морських цілях, і по наземних цілях, і так далі. Але ця історія, в принципі, не нова. Ви запитуєте, чому неможливо це зробити зараз? Тому що так побудована західна система. Спочатку, е, е, спочатку повинно бути проступок, потім покарання. Е, оскільки у, проти України ведеться війна, так, але Сполучені Штати Америки не мали ніяких безпекових зобов'язань щодо України, щоб захищати її, наприклад, країну НАТО, то, відповідно, нам допомагають в такому обсязі. Але коли йдеться про ядерну зброю, це зовсім інша історія. Тому що це порушення всіх можливих договорів і порушення принципів нерозповсюдження ядерної зброї і можливості перетворення ядерної зброї в якості конвенційної зброї, тобто звичайно. Тому тут, звичайно, є вже порушення і покарання, точніше, проступок, за який йде покарання. Тому що цивілізоване суспільство демократичне побудовано саме за таким принципом. Воно не може перше напасти.
Це, знаєте, от ви нагадали мені історію, коли Трумена, тодішнього президента Сполучених Штатів Америки, якось запитали, а чому ви тоді не розбомбили Радянський Союз? Хоча після війни у Сполучених Штатів Америки були всі можливості. У них були стратегічні бомбардувальники, купа вже ядерних бомб, коли там у Радянського Союзу майже нічого не було, крім там бомби. І тоді сказав, а ми не маємо морального е, права це робити. Тому що там є принципи.